Ось так стоїмо, вже восьма година. От так люди тут скупчуються і чекають, щоб відкрили двері. <laughs> Сьогодні менеджер щось запізнюється, бо вже давно по восьмій, а двері ще закриті. Так що я сьогодні перу, друзі, так що Target в нас сьогодні просто рядом біля пральки. То я забіжу, подивлюсь і покажу вам, як виглядає. А так, такий в нас маленький стиль для вас, щоб ви собі дивились, як тут америкоси стають в чергу. <laughs> Ось так, запустили. Запустили всіх. Я ще дуже сонний, вибачайте. Сьогодні дуже купа багато всякого робити треба, так що приємно сюди забіжати. О, тут навіть немало. А що тут у нас в преміум? Ха. Преміум нічого нема. О, ці новесенькі. Так, тут, я думаю, багато чого не знайдемо. У мене це є Super Treasure Hunt. Поршики. DeLorean. А, до речі, я шукаю білий DeLorean новий, що вийшов новесенький. Що це таке чорненьке? Lucid Air. Подібний на чорного DeLorean. Так сказати, що тут щось є, то набрехати. Але є пару таких цікавих модельок. L. L кейсик. Так, окей. Нічого там такого немає. Не дуже хочеться вже кожну переглядати. О, гольф. Так, тут також все то саме. О, знаю, за цією всі шукають Honda. Але не я, я не шукаю. Так, що тут у нас далі? О, погоня далі тут сидить, зелені колеса. І та також дві погоні, далі вже другий місяць. <laughs> Ніхто їх не хоче.
Так, все. Тут все. Так. Я з цього не дуже нічого, ну, не хочу нічого, крім от цього Леонардо. На жаль, я пропустив. Тут був Донателло і Леонардо. Напевно, вчора рано. Тільки ці дві залишились, то нікому не треба. До речі, оці вісім паків зараз дуже популярні стали. От, особливо оця от Skyline тут. Дуже класна. Також цей ексклюзивний Мустанг тут. О, та в червоному. Клас. Camaro Custom. Тут Volkswagen. Бачите, Skyline тільки одна коробочка Skyline. То найрідкісніші. І щоб таку мати, треба купувати цілий вісім пак. Ми то робити не будемо. <laughs> Ого, тут також. То вони, до речі, винесли, напевно, вчора свіженький кейс. Тут я бачу, люди серйозно вже попереривали все. Гольф. Тут забагато ритись також нездорово, бо хіба якщо сьогодні повикладали рано, то тоді щось тут можна знайти, але якщо вчора, то вже тут ні супер, ні шмупер, нічого не знайдеш. Але подивимося, думаю, думаю, вам цікаво глянути, що тут. Так, все не будемо переривати, але подивимося. Так, що тут? Aston Martin, Mazda. Багато фантазій. Civic. О, Дмитрій Шахматов, український дизайнер. Завжди буду нагадувати.
Маю навіть підписану фігню від нього. Плакат маленький з зображенням одного з його машин, дизайнів. Якщо не знаєте, то Hot Wheels, Mattel, вони мусять кожну машинку, навіть якщо вона не фантазія, вони мусять її перемальовувати, передизайнувати, щоб вона була а, гідна на Hot Wheels. Бути в тому масштабі. Так що пам'ятайте, що то є все мистецтво, що то не є просто якась зменшили на шістдесят, на один на шістдесят чотири. То забирає людей і талант, і так далі. Мені подобається Джун Імай. Він робив всі Датсони і там другий японський J D M. Е, також е, Дмитрій Шахматов явно. І е, бляха-муха, той, що помер недавно. Е, як його? Зараз знайду одну з його машинок тут. Рію Асада. Рію Асада. Він помер, на жаль. Але він також дуже багато кльових модельок дизайнером робив дизайни. Так що. Окей. Так, я сьогодні ховаю одну з моїх custom, як бачите, Red Edition, але я туди запхав не чорну, а зробив таку червону. Поміняв знизу з металевого на пластмасовий і колеса гарні вдів. Так що комусь пощастить і наклеєчку свою явно. От так. Десь, десь треба заховати не тут, щоб глядач міг сам прийти і знайти. Так що серед Hot Wheels закопувати не буду. Окей. Ідемо шукати, де то заховати. Окей, ховаю отут, бачите, за Post-it Notes. От туди запхав. Так що, думаю, хтось, хтось знайде собі. Хтось що хоче. Окей. Якось там заховалось. Ці трошки підсунем вперед і все. Поїхали.
That's all it is.
Ah, man. So nothing like premium or anything.
They all went in the box, in the bin, and on the pegs yesterday.
Oh, yesterday. Okay. All right. The fellas got to it then. Cool. Thanks, man.
Yeah, no problem.
Так, давайте глянемо, що тут. Крім модельок, які тут у нас цяцькі забавки і ляльки. <laughs> Колекціонерні для колекціонерів, come on. О, клас. Metal Sonic. Metal.
Ну, тут бардак, як завжди. Всякі такі, всяке таке. До речі, ця Годзилка мені подобається. Така, така ретро, як треба. Але за двадцять баксів дякую. Ні, дякую. О, ці класні бляха-муха, але вони також по щось по десять доларів. Мені подобаються японські монстри, просто кльові. Ще з дитинства, а це якраз сімдесяті, вісімдесяті роки стиль. Прикол. Мека Годзилла моя улюблена, оця от зліва. Де тут ще? А оця от зліва, бачите? Желізна Годзилла. Та за десять доларів ризикувати насліпо не буду. Так, ідемо ще глянемо, що там може виклали свіжого. От мужичок ходить. Такий, як я. <laughs> Ну, Сайдак щось тут сам. Сайдак! О, пластинки на випродажі всякі. двадцять п'ять доларів, то трошки задорого для випродажу. Металіка. Е. Так, по-перше, хочу глянути, чи щось повісили свіже. А по-друге, хочу глянути, чи хтось забрав мою кастом. Тут вже не буду дивитись, бо не треба. Ще є, окей. Добре. Треба краще ховати. <laughs>
Now you're just showing off. I can't believe I can't believe my eyes. Now just showing off. I, I can't believe my Don't stop. Now you're just showing off. See ya. I see you. I see you. I see ya.